В нашому залі на святі Миколая. Чи ви заскучили за Миколаєм за цілий рік? Ви хочете його побачити? Чудово! Це свято вже є традиційне, ми його святкуємо вже понад 10 років, скільки існує наш центр для дітей та сімей. Стільки щороку ми робимо це свято, надаємо переваги, власне, цьому залу, тому що, як на нашу думку, він оптимальний є для такого свята, тому що є достатньо місця для того, щоб діти і сиділи, пригостилися смачною їжею, так і пограли конкурси, поспівали, потанцювали танці, руханки. Мета цього свята фактично є промоція нашого центру. Розказати, показати, розказати про Карітас, про те, що ми робимо, як ми робимо для дітей, заохотити відвідувати наш центр для дітей та сімей студію 100 талантів. Ми завжди раді бачити цих діток у нас в центрі. І не всі мають можливість ознайомитися через соцмережі, тому ми запрошуємо на таке свято, так якби прикладну має функцію цей захід. Особливістю буде те, що записалося дуже багато дітей, захотіли відвідати наше свято. На жаль, сталося так, що деяких ми мусили просто відмовити в силу того, що зал має обмежену кількість місць.
Добра справа для святого Миколая. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Привіт, діти! Я Чаклунка Нявка. А у вас, я бачу, свято. Чи не Миколая ви чекаєте?
Киш нечиста сила. Діти, ми ваші ангели-охоронці і допоможемо вам знайти святого, що ми вчимо.
Ой-ой-ой!
Ми дякуємо найперше нашим волонтерам, аніматорам, студентам Бродівського педколеджу, Нашому фотографу, який згодився сьогодні пофотографуватися, Сергій Нікішин, звукооператору Павлу Войціховському, який забезпечив цей чудовий звук. Також дякуємо Карітас України, який теж підтримав наше свято. І через то воно виходить таке досить масштабне, досить таке різноманітне. Ми дякуємо ТРК Броди, які щорічно зголошуються, виявляють бажання і ініціативу прийти і відобразити в своїх чудових сюжетах власне інформацію про це свято. Дуже вам дякуємо. Завжди раді співпрацювати з вами.
Мені подобається це свято, тому що тут багато дітей, це весело, також цікаві конкурси, та і саме приміщення класне. Я сьогодні учасник, а так я волонтер в студії 100 талантів. Мені більше сподобалась гра, де там треба було одягати сніговика та його тягнути потім. Я чекаю від Святого Миколая солодощі.
Я є одним з головних персонажів, і я зробила так, щоб Миколай не прийшов на свято. І щоб Миколая вони отримали подарунки від Миколая, потрібно було їм виконати завдання. І це заставляє їх попрацювати, порадіти, подружитися з іншими, подружитися з волонтерами. І щоб їм сподобалося це, було багато праці вкладено, багато конкурсів різних придумано.
Мені дуже подобається це свято. Тут справді круто. Я задоволений цими емоціями. Тут, я думаю, ще буде дуже багато часу провести свій власний час. В нас в школі зробили таке свято. Всі зі школи нашої прийшли сюди. Буде дуже круто. І мені здається, це дуже круте свято, яке організоване нашими вчителями. Ну і загалом я радий, що наші вчителі організували це свято.
Найперше, ми бажаємо всім діткам мирного неба. Це зараз найактуальніше в даний момент. А ми зі свого боку робимо усе можливе, щоб зробити життя дітей нашої громади якомога цікавішим, насиченим, щоб діти бачили, мали можливість приймати участь у різних активностях, різних заходах, як і масових, так і не дуже масових, які відбуваються фактично щоденно в нашій студії «100 талантів». Запрошуємо долучатися до нашого центру, як і дітей, так і батьків нашої громади.
Мені сподобалось, бо там були такі класні ігри, і там ми бігали. Ну, мені усе сподобалося. Мені дуже подобається в цьому святі, що тут є багато цікавих ігор таких, що ми самі б не придумали, та й що воно класне і не сумне. Щоб він приніс нам мир. Я бажаю, щоб була перемога. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.